Від нас, але він залишив золоті ключі. Ті світлини, на які ми дивимося, і це не просто світлини, це частина життя, частина його життя, частина життя кожного з нас.
У центрі об'єктива фоторепортера Антоновича – людина, одна з багатьох. Її емоції, стан, стремління відображають суть події навколо. Відчувати людську сутність було рідкісною здатністю Валеріана, розповідає його вдова Ірина.
Він одразу розпізнавав людей, добрих і не дуже добрих. І одразу ті, що були добрі, вони ставали в колі його друзів, і він з ними співпрацював, це були творчі проекти. Ну, а на виставці також представлено багато фотопортретів людей праці, українців, які присвячують своє життя своїй професії улюбленій.
Під час Революції Гідності Валеріан Антонович, документуючи події, щоденно проводить зйомку на головному майдані України. У дні найзапеклішого протистояння отримує легке поранення. З дві тисячі чотирнадцятого року спільно з Товариством Червоного Хреста України організовує всеукраїнський фотоконкурс та серію фотовиставок у різних містах України, присвячених волонтерам Червоного Хреста.
Він весь час перебуваючи там, роблячи світлини цієї історії, мав на меті показати в майбутньому для поколінь, що це воно було, яким чином люди відгукнулися на цю трагедію.
Валеріан Антонович співпрацював із загальнонаціональною програмою «Людина року». Остання фотовиставка, присвячена волонтерському рухові, відкрилася у рідному місті Валеріана – Житомирі.
Валеріан дуже довго йшов до цієї виставки, і прийшов він до неї після свого життя. Як то кажуть, повернення до витоків, повернення до джерел, а вже з тим досвідом, який здобув у світі. І ти розумієш основну цінність свого першого місця, з якого ти вийшов, де ти народився. Тому я думаю, що якщо Валеріан десь тут серед нас, він дуже радіє.
Це одна з останніх його світлин. Валеріан Антонович пішов із життя у віці сорока семи років під час фотозйомки визначної події для християн на День хрещення Київської Русі двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Києво-Печерської лаври з фотокамерою у руках. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.